Вітаю, мене звати Владислав Паливода і зараз розповім про те, що на часі. Звідти вже не злітатимуть міги та тушки. Саваслейка, Балтімор та Борисоглєбськ атакували якісь добрі дрони. Операція «Курська область». До виконання завдань долучилася українська авіація. Неіснуючі автівки та дрони для Зе Ес У на сорок шість мільйонів гривень. Міжнародна група шахраїв організувала оборудку по-крупному. На російських аеродромах знову неспокійно, і цього разу не від зльоту їхньої авіації. Тепер там вибухає і палає навіть в глибоких тилах Ерефії. У ніч проти чотирнадцятого серпня бавовна лунала на аеродромі Саваслейка у Нижньогородській області, а це за понад шістсот кілометрів від кордону з Україною. Безпілотники атакували аеродром, на якому ворог ховав свої бомбардувальники, носії ракет «Кинджал» Міг тридцять один К. Попередньо по авіабазі вдарили десять ударних дронів, проліт яких бачили містяни. Супутники НАСА зафіксували на летовищі пожежу, ймовірно, горіли склади паливно-мастильних матеріалів. Крім того, невідомі дрони атакували аеродроми Балтімор та Борисоглєбськ у Воронежі, де базувалися російські сушки, які випускали каби по прифронтових територіях. Вибухи також чули у Курській та Білгородській областях. У російському Міноборони вже встигли поплакатися, що це була наймасованіша атака, і вночі вони збили сто сімнадцять дронів та чотири ракети. Ми ж чекатимемо поповнень знищеної техніки у зведенні Генштабу. Українські військові розширюють географію наступу на Курщині. Зокрема, за останню добу Зе Ес У вдалося зайняти ще кілька населених пунктів у Курській області. Основний наступ наших військових відбувався в Суджанському районі, жалілися російські воєнкори. Попередньо Зе Ес У зайшли у село Плехове. Зокрема, наші воїни виклали відео з цього населеного пункту. Російські медіа кажуть, що Зе Ес У вийшли на східні околиці селища Коренєво. Крім того, за їх словами, Зе Ес У увійшли в Ольговку, Малу Локню та Кругленьке. Зе Ес У контролюють і місто Суджа. Крім того, наш Генштаб повідомив про ураження російського винищувача Су тридцять чотири у Курській області.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Через марш Зе Ес У росіяни оголосили евакуацію у сусідньому Суджею Великосолдатському районі. До того негайно виїхати закликали населення трьох районів Курської і одного Білгородської областей. Перечекати, правда, пропонують у пансіонатах і санаторіях на окупованому узбережжі Азовського моря. Соцмережами гуляє чимало відеороликів із тим, що відбувається на територіях російського прикордоння. Одне з таких відео виклали бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. На ньому зафільмоване село Любимівка, що неподалік Суджі.
Перших днів війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
До операції в Курській області долучилася й українська авіація. Винищувач Су двадцять сім атакував командний пункт росіян у селищі Тьоткіне. Це за кілька кілометрів на північ від лінії фронту. Примітно, що вперше по позиціях росіян ударив радянський винищувач, а не еф шістнадцять, які нещодавно отримала Україна. Щоправда, повітряні сили б'ють по цілях у Курській області американськими керованими авіабомбами джей дем. Також, як повідомляє Forbes, українські військові розгорнули значну кількість батарей Пе Пе О та засобів РЕБ, які можуть блокувати радіосигнали росіян, або ж навіть скидати бомби з супутниковим наведенням. Авіації повітряних сил Зе Ес У, за даними видання, вдалося знищити кілька російських гелікоптерів. Запеклі бої точаться і з іншого боку кордону. За минулу добу майже півтори сотні боєзіткнень. За даними Генштабу, ворог тисне по усій лінії фронту, та найгарячішим лишається Покровський напрямок. Росіяни штурмують Суху Балку, Воздвиженку, Желанне і Гродівку. Тут концентрація ворожих військ найбільша. Не полишають окупанти намірів взяти Вовчанськ Харківської області. За даними оперативно-тактичного угрупування «Харків», росіяни проводять у місті активну повітряну розвідку та перегруповують штурмові групи в районі багатоповерхівок, вочевидь готуючись до наступу. Наступ України на Курську область Росії вперше прокоментував американський президент Джо Байден. Він заявив, що ця атака ставить очільника Ер Еф Володимира Путіна перед справжньою дилемою.
With my staff on a
Це створює справжню дилему для Путіна, і ми тримали прямий контакт, постійний контакт з українцями. Це все, що я скажу про це, поки наступ триває.
Позичили у Сірка очі і наживалися на військових по-крупному. Правоохоронці України та Молдови викрили велике злочинне угрупування, яке діяло протягом останніх двох років. Шахраї використовували українські номери телефонів, розміщували оголошення про продаж автівок та безпілотників для потреб Зе Ес У із-за кордону. Своїм потенційним покупцям пропонували внести передоплату на карту, а після цього просто зникали. І таку махінацію у них вийшло прокрутити шістдесят сім разів. Видурити у людей вдалося сорок шість мільйонів гривень.
Наразі встановлено щонайменше двадцять сім учасників злочинного угруповання. Більшість з них перебувають на території Молдови. Там вже затримали дев'ятьох українців, їм оголосили підозри. Від Одеси та «Русский город» до донату для полку Азов у розмірі сто тисяч доларів. Палка прихильниця російського диктатора Лариса Доліна просто хотіла продати простеньку таку квартиру елітному Ж К у центрі Москви за якусь сотню тисяч зелених. Квартиру то вона продала, але щось пішло не так, і фанатка С В О врешті лишилась і без житла, і без грошей. Доліна у себе в інстаграм бідкалась, мовляв, надурили її. І це справа рук шахраїв з України. Ніби цього мало, так ще й фотоблог путіністки зламали. Зламали акаунт і ледь не зламали життя. Бо тепер замість рахувати грошики Доліна має виправдовуватися. Мовляв, квартиру продавала, та ще й дачу у заставу віддала. Зовсім не для того, аби задонатити батальйону Азов. Але це не головне. Головне ж погода в домі. Ну і, звісно, наша перемога. Друзі, наш колега, який служить в батальйоні сил безпілотних систем «Північ», відкрив збір на анті-еф пі ві РЕБ. Зараз він разом із батальйоном виконує бойові завдання на Донеччині. Анті-еф пі ві РЕБ потрібен хлопцям для захисту під час роботи. Звіт від хлопців буде опублікований в одній із наших майбутніх програм. Давайте разом допоможемо нашим захисникам. Це були всі новини на часі. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписатися на ютуб канал Ми Україна.